Цікава річ. Чим більше розповідаю, тим більше пригадую. То має сенс це робити. Що пригадалося? Батько часто розповідав, як він втратив свій зір. Так, він од народження мав гарний зір, але під час навчання у школі він його загубив, втратив. Як це сталося? Через навчання, через його бажання гарно вчитися. Не було світла, не було світла. От, свічки чи там керосинки, це було коштовно. І він читав лежачи, читав лежачи, підсвічує собі книжки відлунням місяця у воді в тазу. Тобто він ставив біля ліжка під вікном таз з водою, туди ловив відлуння місяця і наводив на нього книжку і таким чином читав, лежачи. Ну, якби він читав це сидячи під вікном, я не вважаю, щоб це була велика економія сил чи зору. Але отак сталося, що він прилаштував собі отакий пристрій, і цей пристрій йому зламав зір. О, зламав зір. Оце сталося не одразу. Він в армії без окулярів був, і студентом був без окулярів, але вже рочків з 30, і навіть молодше, десь вже там з 25, він почав носити окуляри. Це можна побачити по його фотографіях, які до мене дійшли. От, далі. Він 36-го року народження, тобто в 45-му йому було вже 9 років. Це вже був досить самостійний парубок, і його залучали до господарства, він пас коз. Так, він пас коз. От, а кози такі гарні тваринки, що вони далеко не тікають, але доглядати, точніше, охороняти від зайвих очей їх було треба. Вони такі компактні, стайні. Тобто, якщо головна козочка з тобою, то і всі інші теж будуть з тобою. От, і козенятки теж. От. І треба було писати, і він писав замість Парти він використовував пні, зрізані пні дерев. Їх було багато зрізано, тому що під час війни з паливом було дуже напряжно, вирізали найближчі посадки. От, і вони якраз по цих неудобицях, як то кажуть, по цих ярах ганяли кіз, по цих заростях, якраз для молодшого хлопця, молодшого шкільного віку, саме те, щоб ганяти кіз, контролювати їх і лазити, бо він такий же малесенький, як та козочка, всюди пролізе, всюди її зможе виручити, де, не дай Бог, вона щось там заплутала, чи кущі її схопили. От. Тих пнів було багато. Він ставив чорнильницю і писав домашнє завдання. А